Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми говоримо про приховані сенси російської пропаганди. І тема сьогодні нашої зустрічі теж пов'язана з подіями на Курщині і заявою з боку Росії про нібито е, втрачений шанс Україною припинити війну е, згідно е, російського щедрого плану, який був озвучений у червні. Тож, друзі, де тут е, маніпуляція і де тут прихований сенс пропаганди, поговоримо далі. Про що йде мова? Днями заступник представника Російської Федерації при ООН, такий собі Дмитро Полянський, заявив наступне, що Росі... Україна втратила своїми діями на Курщині можливість припинити війну відповідно до щедрих пропозицій Росії, яких, які вона озвучила у червні.
В июне моя страна выступила с очень щедрым переговорным предложением в адрес Украины, учитывая отчаянное ее положение на линии фронта. Неделю назад прозвучал ответ: режим Зеленского выбрал эскалацию и войну, совершив выпад в отношении Курской области. И этот шаг, о который Украина горько пожалеет позже. Но выбор был сделан.
І далі за цією заявою пролунали ще і погрози. Мовляв, Україна ще, скажімо так, пожалкує про свій наступ на Курщину. Але залишимо погрози по той бік нашої сьогоднішньої розмови. Ми ці такі речі чули неодноразово, а поговоримо про те, що приховувала заява Дмитра Полянського. І так, давайте згадаємо про той же, про той червневий план, про цю щедру пропозицію. Що це таке? Пам'ятаємо, що п'ятнадцятого-шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Україна провела у Швейцарії свій мир, мирний саміт. Напередодні, чотирнадцятого червня, Росія в особі його, її, її очільника, бункерного диктатора Путіна, озвучила свої мирні пропозиції. Це було не випадково. Так? Тобто Росія таким чином спробувала зіграти на випередження. Що ж містили ці пропозиції? Путін заявляв, що він готовий до перемовин, до, готовий до врегулювання конфлікту за таких умов. По-перше, це виведення з Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей українських військ. І щоб ці землі, ці території залишилися повністю у складі Росії. Друге, Україна має припинити свій рух до НАТО. Третє, Україна має стати без'ядерною державою і позаблоковою. Далі е, Путін розмірковував, що в процесі перемовин міжнародна спільнота має визнати Крим російською територією і, врешті-решт, зняти санкції з Російської Федерації. Ось такий собі е, мирний, щедрий план по-путінськи, по-російськи. А тепер давайте, щоб зрозуміти, де тут прихований сенс цієї пропаганди, де така, знаєте, червоточинка, да, де оця маніпуляція. Згадаємо вимоги, які Росія е, направляла Україні на початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді вони були озвучені у вигляді цілій спеціальної військової операції. Так Росія назвала війну в Україні. Так от, крім незрозумілих словосполучень про демілітаризацію, денацифікацію, були і деякі конкретні речі. Визнання Д Н Р і Л Н Р, да? А тоді, ми пам'ятаємо, Росія вже готувала входження цих територій у склад своєї держави. По-друге, припинення руху України в НАТО. Можливо, Росія дала би згоду на рух в Є С, але під знаком питання. Далі, позаблоковий статус української держави, позаядерний статус української держави, визнання Криму за Росією, міжнародною спільнотою. Тож, друзі, давайте тепер побачимо, чи тотожні ці плани? Практично да. Тобто, червневі щедрі пропозиції Росії тотожні тим вимогам, які вона пред'являла до України на початку повномасштабного вторгнення у вигляді цілої С В О. Отут і є маніпуляція, отут і прихована оцей зміст російської пропаганди, де вона роздуває таку бульбашку, що дивіться, ми маємо таку щедру пропозицію. Насправді, як ми вже з'ясували, ці щедрі пропозиції е, повторюють оті вимоги, варварські вимоги, які порушують всі міжнародні норми, які Росія озвучила на початку війни. Тож, друзі, аби бути в курсі отаких от меседжів і таких от заяв, аби розуміти оці приховані сенси російської пропаганди, залишайтесь на нашому каналі. Тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, залишайтесь з нами. Залишайтесь на каналі Правда про брехню.